Що робити, якщо ви зловили вигорання? У цьому відео ми з вами поговоримо, що таке вигорання, як воно виникає і як з ним боротися. А перед початком цього відео не забудь підписатися і поставити пальчик вверх, бо до кінця ти точно про це забудеш. Ну а ми погнали до теми. Перед вами два бокали. Один пустий, інший повний. І ось цей повний бокал – це ваше тіло, а вода у ньому – це ваш ресурс. І ось ви берете, приходите на роботу і працюєте вісім годин. І ваш ресурс іде на ось цю роботу і на мої штани. <laughs> Що ви робите далі? Ви приходите додому і починаєте прибирати, готувати їсти, прати одяг. Ви згадуєте, що у вас є якийсь незакінчений робочий проєкт, і ви працюєте над цим проєктом, наприклад, до першої ночі. І вижимаєте з себе всі сили і всю енергію, яка у вас є, до останньої краплинки. Ви стали пустим бокалом, бо ви віддали всю енергію і працювали до першої ночі. І ви лягаєте спати, щоб прокинутися у шостій чи сьомій, проспавши, наприклад, п'ять чи шість годин. Але ви ж не проспали весь цикл здорового сну. Ви проспали, наприклад, п'ять годин. І ваша енергія змогла наповнитися лише наполовину або трішки більше половини. Далі розпочинається новий день, але ви не відіспали і не відновили свій ресурс на сто відсотків, так? Тому що ви працювали до ночі і не виспалися. Але в новий день все йде по колу. Ви починаєте працювати свій звичайний робочий день, тобто десь вісім годин, і витрачаєте на нього вже більше сили. Ви вже до кінця стаєте більш в'ялими. Ви приходите додому і все по колу. Вам потрібно поприбирати, приготувати вечерю, ще щось зробити. І потім ви знову згадуєте, що завтра у вас якийсь важливий проєкт. І замість того, щоб поставити пріоритет на себе, ви сідаєте і знову до ночі працюєте. Але цього разу у вас енергії майже немає, і ви кожну капельку видушуєте, щоб закінчити цей проєкт. Ви знову лягаєте спати і спите п'ять годин, як і минулого разу, але у вас не було повноцінного сну останніх два дні. Тому ваша енергія і ваш ресурс ще зменшуються. І наступає наступний день, де у вас відбувається все по колу. Ви починаєте працювати свій звичайний робочий день. Ви кидаєте на нього всю енергію, і далі ви розумієте, що у вас немає ресурсу. Ви витужуєте з себе кожну краплинку, щоб виконати хоч якесь завдання, яке ви на сьогодні поставили. Але у вас нічого вже немає. І тоді ви стаєте безресурсними, ловите вигорання, відчуваєте постійну втому, головну біль, проблеми зі сном і подібне. Що ж потрібно робити, щоб ваш життєвий ресурс завжди був наповнений, ну або хоча б більший період вашого життя? Нумо, будемо це розбирати. Погнали!
Тобто ми з вами зрозуміли, що вигорання – це процес стресу. Ви завдаєте організму стресу, наприклад, через роботу. Ну, ми тепер розберемося, які ж симптоми у нас є під час вигорання і як з ним боротися. Отже, найпоширеніший симптом – це якраз таки повноцінне виснаження. Це виснаження самого ранку. Ви постійно втомлюєтеся, у вас проблеми зі сном, з харчуванням, ви почали частіше хворіти, стали більш дратівливими, вразливими, тривожними, у вас з'явилося ще більше стресу, навіть, навіть на ті речі, на які ви ніколи не звертали уваги. Ви втрачаєте мотивацію, сенс роботи, сенс до життя. Ви зараз поставите питання, навіщо я показала ці бокали на початку відео? Тому що більшість із нас має уявлення, що таке вигорання. Я показала, що коли ви віддаєте свій ресурс і ніяк його не відновлюєте, він у вас з неба не з'явиться. Тому вам потрібно навчитися відновлювати ці ресурси. Зараз я розповім вам кілька методів, а в кінці відео один з найефективніших. Тому погнали! Перше і найголовніше, почніть ставити пріоритети в свою користь, а не в користь роботи. Тобто ви не можете віддавати роботі більше, ніж ви отримуєте, тому що так буде порушений баланс і ви реально доведете себе до дуже страшного вигорання. Вам потрібно навчитися жити в балансі. Звичайно, є якісь винятки, коли щось прям критично треба, і тоді ви будете відновлюватися трішки довше. Але постійно не може такого бути. Все одно є якась можливість пожертвувати. Або ви впродовж дня виконуєте завдання, які не такі важливі, а потім мега важливо залишаєте на ніч. Думаєте, як я маю впоратися, а мені його треба було першочергово зробити і подібне. Тому почніть з цього, почніть з тайм-менеджменту і того, що вам потрібно навчитися ставити пріоритети правильно. Вигорання, як і будь-яку хворобу, потрібно лікувати. Наприклад, якщо у вас зломана нога, що ви робите? Ви накладаєте гіпс і даєте нозі спокій. Так і дайте собі спокій, відчепіться від себе. Просто візьміть і відчепіться від себе. Ви не повинні працювати двадцять чотири на сім. Ви не повинні бути мега-мега розумним, креативним і все встигати. Ви людина, ви не зобов'язані двадцять чотири на сім бути як білка в колесі, щоб чогось досягти. No! Ви навпаки нічого не досягнете, якщо ви будете двадцять чотири на сім як білка в колесі, бо у вас не буде чого ресурсу, у вас не буде енергії генерувати е, креативні ідеї. Наступне, чим займіться, це сном. Сон – це мега важливий процес в організмі. Лягайте раніше, висипайтеся, спіть свою добову норму, намагайтесь зробити свій сон якіснішим. Я знаю, що деколи це мега важко створити в якихось умовах. Я розумію, що деколи важко внормувати свій графік, але потрібно зробити максимально, щоб ваш сон приносив вам максимальну користь, яку він може принести. Частіше робіть те, що вам подобається. Напевно, у вас є хобі, яке приносить вам задоволення, яке вас наповнює. Це може бути ведення щоденника, читання чи ще щось. Ігри, серіали вас не наповнять. Ви навпаки витрачаєте свій ще дофамін, який у вас і так на нулі, так, через постійну роботу, на ось це. Це швидкий дофамін. І вам добре в моменті, а потім ви будете ще більш в'ялі, ще більш сонливі і більш без енергії. Тобто це не дає енергію. Найдіть ресурс, який буде давати енергію. Там малювання, читання, не знаю, піти на якийсь захід, прогулянка парком, прогулянка в наушниках, слухання якогось подкасту, під музику, потанцювати і так далі. Те, що буде вас наповнювати якоюсь енергією. Якщо у вас не було фізичної активності, додайте хоча б три рази на тиждень займатися спортом. І щоб щодня була якась паралельна активність, наприклад, ходьба, біг, ранкова зарядка, тому що фізична активність, вона мега важлива. Ви здобуваєте з неї теж ресурс, хоча вам деколи може це і не здаватися так, але ви все одно з неї здобуваєте ресурс. Ну і наостанок залишила два найкращих способи, як боротися з вигоранням. Перший – це там, де ви можете впоратись самостійно, це взяти перерву. Візьміть вихідний, візьміть вихідні, якщо все дуже погано. Робота від вас не втече. Потрібно взяти вихідні. Не для того, щоб пограти комп'ютерні ігри, чи подивитися серіали, чи повтикати в потолок, полистати TikTok. Не для цього. Якщо ви хочете повернути свій ресурс, ви повинні ним наповнитися. Спробуйте нормувати свій режим за ці вихідні і добряче виспатися. Наступне. Якщо у вас фізична робота, спробуйте взяти собі більш пасивний відпочинок. Наприклад, пописати щоденник, прочитати книжку, те, що може вас якось наповнити. Якщо у вас сидяча робота, спробуйте взяти активний відпочинок, поїхати в гори, піти на якийсь захід. Загалом, піти на якийсь захід і отримати нові емоції завжди сприяє цьому. Можливо, ви пам'ятаєте, що коли ви там їздили в якусь відпустку на море, в гори, ви приїжджали завжди заряджені, готові працювати, готові, не знаю, все робити. Якщо у вас немає можливості кудись поїхати, знайдіть собі якийсь мотиваційний бранч або будь-який захід, який там концерт, те, що може вас наповнити, принести вам задоволення, і наповніться, підіть і зробіть цю хвилю емоцій позитивних, перед тим добре поспати, добре поїсти, здорове харчування, фільтруйте те, що ви їсте. І тоді вже перезавантажившись, не думавши ні про ніякі проблеми, поставте собі на мету, що цих там два дні чи день я не буду ні про що думати, я не буду думати про проблеми, я буду думати, яка я класна, я буду думати, як я можу зробити себе ще краще, як я можу зробити свій ресурс наповненішим. І тоді це буде набагато-набагато ефективніше. І остання порада – це для тих, хто взагалі не вивозить, які послухали ці поради, застосували на практиці і їм не допомогло, але це не працює так, що ви послухали і сказали, о, це очевидно, я не буду нічого робити, мені це точно не допоможе, і слухаєте далі. Ні, немає магічної пігулки, все починається з простих дій. Тому введіть ці, нібито, на перший погляд, прості дії в своє життя і побачите зміни. Якщо вам вони не допомагають і у вас вже це вигорання переростає в якусь депресію, ви не справляєтесь, ви не вивозите, вам не допомагають ці поради, що ви робите? Йдете до психолога чи психотерапевта. Можете піти до психолога, якщо вам потрібно, він перенаправить вас до психотерапевта. Але цей стан не можна запускати, бо можна досидітись до чогось поганого. Ну а на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте пальчик вверх, напишіть коментар, підписуйтесь на мій INSTAGRAM, на мій TikTok, там я постійно говорю про саморозвиток і з вами спілкуюся. А я всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю. Бережіть себе і своє здоров'я. До нових зустрічей!